Виходить Григорій Воробйов, і кіпер номінальних гостей грає по тому м'ячу Турченко. Турченко зараз на випередження, успішна гра. Віталій Колядич, момент, Колядич викотив і відправив м'яча у сітку. Юрій, друзі, Головко. один нуль. Третя хвилина, ФК Гора-Powerkit. І матчі сьогодні, нагадаю, Максимус зіграв у нічию із Січчю два два. Лідерс теж втратив залікові бали з таким суперником, як Нексус. Там результативні три три було. Спортивний клуб Софіївський, яких суперників, то це тих опонентів, які ділять останні місця у турнірній таблиці. Дружба, Old Friends. Дружба наразі остання, Old Friends передостанній. Він ноги м'яча зрикошетив, і кіпер забирає, вкидає, друзі, Геннадій Сафронов. А партнер взагалі спиною зустрічав це введення від кіпера. Турченко. Та Турченко з третім номером Зінченком. І так по сигналу торкнувся Турченко, а з правої, друзі. Ось так. Денис Зінченко, він пробив з правої ноги. Гол. чотирнадцята. Ні, даруйте, п'ятнадцята, п'ятнадцята. Розіграється от Михайло Харачура, він щойно замінив. Вийшов з лави запасних замість Гаврищука. Головко, і є продовження, є варіант. Харачура одержує відсти від Харачури. І знову спортивний клуб Софіївський йде до атакувальних дій п'ятою, п'ятою. Що ж, друзі, тайм номер два розпочався і е, спостерігаємо, з чого розпочалася друга двадцята хвилинка. Отже, два один. Номінальні гості ведуть. Денис Зінченко, третій номер, асистує на друге взяття воріт. Зараз ще одна атака, і Зінченко в штрафній площі. Віддає порожні ворота і цілить знову Дмитренку. Влітає третій гол у ворота команди Віталія Колядича, друзі.
Змагається в фланзі Ільченко, забране м'яча Ільченко. Гергель розвиває, віддаючи лівіше. І тут ще одна передача. Гергель. Гергель по голкіперу влучив. Перспективним він був. Ільченко. А тут два в один. Ільченко. Власюк має момент. Передача Ільченко. Ільченко. А з правої. Ільченко. Ільченко на Турченка грає. Ну і зараз Кеп отримає жовту. Віталій Турченко. Чіпляє він навмисно ногу суперника Віталія Колядича. Другий фол для СК Софіївський по перерві. Ільченко. Ільченко низом пройшла передача на Дмитренка. Дмитренко. А обійти суперника не вдається. Гаврищука у підкаті. Ільченко лише на кілька секунд пригальмував суперника, який прийшов Турченка. Гаврищук! І м'яч летить, друзі, зараз у ворота СК Софіївський. Гаврищук, друзі. Джур. Ще немає результативних дій, він в активі. А зараз, зараз хибить, пробиває ви. Харачура веде боротьбу Джур. Успішно. Джур на ривку, Джури момент. Ногами кіпера, лише Зінченко добиватиме. Зінченко, Зінченко, є Джур, Джур підхоплює. Друзі, тут втрата. два в два, Гора-Powerkit, тридцять сім секунд чистого часу. Шанс у спортивного клубу Софіївський забрати звитягу з десяти метрів Турченко. Турченко! А він, як і Джур, над воротами пробиває Віталій Турченко. Два дабл пенальті не забиває. СК Софіївський.